Вітаю вас, мої любі малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, зараз зима. А ви знаєте, як називається останній місяць зими? Лютий. А як ви думаєте, чому він так називається? Бо цей місяць дуже холодний. Погляньте, будь ласка, на цю галявину. Чи бачите ви тут рослини чи квіти? А що ж зараз відбувається з рослинами на вулиці? Вірно, вони засинають. А чому вони заснули? Тому що на вулиці дуже холодно. Подивіться, а що це до нас залетіло у кімнату? Так, це сніжинка. Вона принесла нам загадку. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини. Всі ростуть, ще й розцвітають. Як ви думаєте, про які рослини йдеться у віршику загадці? Так, вірно, про кімнатні рослини. А чи є такі рослини у вас вдома? А зараз давайте послухаємо віршик. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. Ми з вами послухали віршика, а тепер я пропоную сказати, що ж потрібно для росту рослин. Сонячне світло та тепло, вода і, звичайно, ґрунт із поживними речовинами. А що ми, люди, повинні робити, щоб рослини росли та розвивалися?
Ми можемо розпушувати землю. Це потрібно не тільки для того, щоб до коріння доходила водичка, але й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листочків, адже саме листячком рослина дихає. Якщо листочки маленькі, їх можна оприскати водою. Давайте пригадаємо, з чого складається рослина. У рослини є коріння, стебло, листя та квітка. А зараз я пропоную спробувати скласти казочку про квіти. В одній кімнаті жили квіти. Ця квіточка називається фіалка, а ця фікус. У фікуса була товста пряма стеблина та велике широке листя. Фікус не цвітучий, бо у нього немає квіточок. У фіалки маленьке м'яке листя, а ще у неї є квіточки. Усім рослинам необхідні сонечко, вода та ґрунт із поживними речовинами. Квітам подобалось жити у кімнаті. Сьогодні я пропоную нам з вами зробити кімнатну квітку. Але спочатку давайте трошки відпочинемо. Приготуйте, будь ласка, свої пальчики та повторюйте за мною.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, вирізані горщик, долонька зеленого кольору та квіточки, а ще клей і серветка. Беремо горщик і змащуємо його клеєм. Перевертаємо змащеною стороною донизу і приклеюємо горщик внизу аркуша. Можна допомогти собі серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Тепер беремо зелену долоньку і також змащуємо її клеєм. Це буде листячко нашої рослини.
Перевертаємо долоньку і наклеюємо її над горщиком. Допомагаємо собі серветкою. Гарненько притискаємо і прибираємо зайвий клей. Тепер залишилось прикрасити рослину квітами. Беремо квіточку, змащуємо її клеєм і приклеюємо на листя нашої рослини. Так само будемо робити і з іншими квіточками, знову допомагаючи собі серветкою. Ось така квіточка в мене вийшла, а я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення!